Привіт! Мене звати Олександра. Я навчаюся на правознавчому відділенні Мукачівського аграрного коледжу. Професія – це ключ до успіху в житті. Я завжди прагнула зробити світ кращим та справедливішим. Обравши професію юриста, я маю можливість реалізувати свої мрії та власний потенціал. Адже ця професія завжди затребувана в різних сферах народного господарства. Запрошую вас, теперішні абітурієнти, вступати у Мукачівський аграрний коледж. Тут будете мати можливість навчатися за скороченою програмою у Національному університеті біоресурсів і природокористування України та здобути ступінь бакалавра та магістра за всіма спеціальностями.
Привіт! Я Георгіна, студентка агрономічного відділення. Майбутній агроном. Обрала цю професію через те, що хоч вона й важка, але прибуткова. Хочеш бути успішним? Тобі до нас.
Всім привіт! Мене звати Струневська Віолета. Я навчаюся за спеціальністю туристичне обслуговування. Обрала цей фах саме тому, що мене приваблюють звичаї та традиції, історії та культури різних народів. Якщо тобі цікаво подорожувати, вивчати іноземні мови, відкривати для себе нові горизонти та заводити знайомства з цікавими людьми, то поспішай до нас! Саме тут допоможуть тобі стати справжнім фахівцем своєї справи. Тож будемо раді бачити тебе у стінах нашого коледжу.
Мене звати Вікторія. Навчаюся я на відділенні ветеринарної медицини. Ветеринарія – дуже цікава та гуманна професія. Ветеринарні лікарі, окрім безпосереднього лікування тварин, займаються ще й контролем сільськогосподарської продукції тваринного походження. Навчаючись в нашому коледжі, ви зможете проявити свої таланти, зможете взяти участь у різних конкурсах та змаганнях.
Я Вікторія, майбутній фінансист. Навчаюся за спеціальністю фінанси, банківська справа та страхування. Це сучасна та перспективна спеціальність, володіючи знаннями якої ви завжди зможете знайти своє місце у сфері професійної діяльності. Студенти проходять практику у відділеннях банку, фінансових установах та податковій адміністрації. Ми запрошуємо до нас на навчання всіх тих, хто хоче пов'язати своє життя з цікавим та завжди актуальним світом економіки.
Всім привіт! Мене звати Максим. Я навчаюсь на агрономічному відділенні за спеціальністю землевпорядкування. Моя професія цікава та перспективна. На даний момент в нашій області є необхідність в кваліфікованих фахівцях-землевпорядниках. За своє працевлаштування я не переживаю. Наш коледж надає можливість навчатися на державному замовленні. Якщо ти мрієш бути успішним та перспективним, тобі до нас.
Наш коледж класний! Ми чекаємо на тебе!